Діти, нині осінь так дивує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує всіх вона. Осінь нам дарує не тільки чудові фарби, не тільки гарні урожаї, а ще чудові казки. І сьогодні я вас запрошую послухати казочку, як лисенятко, зайченя та білченя з осінню зустрічалися. Тож слухайте уважно.
Настала осінь. Весь ліс усипаний жовтими листочками, які шумлять під ногами. Від вогкості листя поступово буріє і чорніє. Довше за всіх тримається міцне листя дуба, але й воно скоро опаде. Зайченя, більченя і лисеня вирішили навести чистоту на галявині, на якій вони гралися все літо. Змайструвавши віники, звірята вимили галявину дочиста. За високою сосною утворилася величезна купа листя. Настав час обіду. Зайченя, більченя і лисеня розбіглися по своїх домівках. Мами чекали своїх малюків і приготували їм смачний обід. Скуштувавши гаряченького супу і випивши компот із солодких лісових ягід, звірята знову зібралися на заповітній галявині. Але що це? Замість красивої обережної купи з різнокольорового листя вони побачили розворушену купу, а частина листя була розкидана поруч. Хто це тут бешкетував? Чиїх це рук справа? Голосно обурилися вони. На шум за дерев вийшла золотокоса дівчина. Це була красуня осінь. Звірята розповіли їй про бешкетника, який навів безлад на галявині.
Це ж мій брат, осінній вітер, перевіряє свою силу. Давайте разом складемо листя в яму і накриємо старим гіллям. Звідти мій вітряний братик вже не зможе їх достати. Так воно і сталося. А потім зайченя, більченя і лисеня слухали розповіді красуні осені про те, що вона робить в осінні місяці, у вересні, жовтні і листопаді. А коли настає грудень, красуня осінь передає свою чарівну паличку тітоньці зимі.
Сподобалася вам казочка? А яких героїв в казочці ви зустрічали? А що вони робили? Поділіться з казочкою разом із своїми рідними. До зустрічі!